Всім привіт! Це новий випуск рубрики «Приховані герої», у якій я розповідаю про людей, які впливали на історію України, але так і залишились в малому колі української інтелігенції. Сьогоднішній наш герой – український церковний діяч, кардинал католицької церкви, верховний архієпископ Йосип Сліпий. Але перед цим підпишітесь на цей YouTube канал та поставте вподобайку під це відео, бо воно буде дійсно кльове. Йосип Сліпий народився 17 лютого 1892 року в селі Заздрість. Дитинства він знав українську та російську мову, а в початковій школі він вивчив німецьку та польську. В 1911 році з відзнакою закінчив Тернопільську українську гімназію. Тоді митрополит Андрій відвідав її, де вперше помітив юного Йосипа Сліпого, який виступав в церковному хорі. Вражений його високим зростом, понад 2 метри, та потужним прекрасним басом, митрополит вирішив взяти його під свою опіку. На той час юнака бентежило те, як використати ту можливість, яку запропонував Шептицький, та як продовжувати розвивати наукову діяльність. Глава Української греко-католицької церкви розвіяв сумніви Йосифа. Можна дуже користуватись наукою і навчанням в час служби Богові, і це зовсім не є в контрасті з тайною священства. Надалі Йосифа відправили на навчання в Інсбрук, в Австрію. Стоп! Хочу повідомити вам, що в нашій школі проходить благодійна лотерея, де ми збираємо гроші для військових. Тому переходьте на нашу інстаграм-сторінку та беріть участь у лотереї. Усі деталі у дописі. Після навчання він стає священником, починає писати статті, стає професором, а в 1926 році стає ректором Львівської духовної семінарії. Також отець Йосип Сліпий був головою Богословського наукового товариства. Очолювані отцем Йосипом Сліпим інституції були одним з провідних наукових осередків не лише для церковного середовища, а й для всієї української громади Галичини. Тривалий час Андрій Шептицький покладав особливі сподівання на Богословську академію, яку він намагався перетворити на справжній західноєвропейський університет. Втілювати цей амбітний і непростий процес мав Йосип Сліпий. 17 вересня 1939 року почалась Друга світова війна. Андрій Шептицький призначив Йосипа Сліпого єпископом та звернувся до Святого Престолу з проханням про затвердження. Після приходу радянських військ до Львова та смерті Шептицького на плечі єпископа ліг тягар управління церквою в нових політичних реаліях. На жаль, владика Йосип Сліпий, а також інші єпископи та священники, був арештований НКВС у Святотюрському соборі у Львові 11 квітня 1945 року. Після цього НКВС почало активні дії з ліквідації Української греко-католицької церкви А єпископ відсидів 18 років в різноманітних радянських тюрмах та концтаборах. Але в 1963 році доля посміхнулась йому. Завдяки зусиллям папи Івана XXIII та 35-го президента США Джона Кеннеді митрополит був звільнений. Але навіщо його СРСР тримав у заточенні та чому його звільнили? Треба розуміти тодішні реалії. Після війни почалось потужне протистояння між соціалістичним та капіталістичним табором, який в історії назвали «Холодна війна». Сталін закрив ГКЦУ, щоб збільшити вплив на нових територіях. Хоча в 1953 році радянська влада планувала зробити посередником Йосипа Сліпого. Проте розстріл соратника Сталіна Берії зруйнував цю можливість аж до приходу нового лідера Хрущова. І тоді, в 1963 році, Йосипа Сліпого відправили в Рим, хоча на той час йому було 71 рік. Усвідомлюючи усі політичні ігри між державами, він розгортав свою діяльність. Наприклад, збудував Український католицький університет, собор Святої Софії, заснував монастир отців-студитів. І це при тім, що не мав ані грошей, ані людей, які його підтримували. І після смерті в 1984 році він залишив великий спадок не тільки для духовного світу, а й для історії України. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо так, то підпишіться на наш YouTube канал та поставте вподобайку під це відео. І до нових зустрічей!